Тут дуже є цікава заява від Британії. Британія розглядає можливість патрулювання неба над Україною після закінчення війни, так пише The Times. Для цього вона може відправити в Україну винищувачі «Тайфун», які можуть, які могли би перебувати в стані бойової готовності на випадок будь-яких атак Р Ф. Літаки можуть базуватися в Польщі, однак потрібні системи П П О для їх захисту. Друзі, дуже крута заява. Британія готується патрулювати небо над Україною. Для цього можуть навіть використати такі круті винищувачі «Тайфун», а ймовірно літаки будуть базуватися в Польщі, да і хай базуються. Нам аби небо прикрили. Правда, це вони хочуть зробити лише після припинення війну, війни та підписання мирної угоди. Це виглядає як спроба створити щось на кшталт повітряного щита над Україною після війни, що дуже-дуже, друзі, схоже на варіант з Ізраїлем. І Британія таким чином не просто підтримує Україну зараз, а ну а вже й думає про майбутню безпеку. І тут головне питання, а чи справжній цей намір, чи це просто знов-таки заяви пусті?